Так, привіт усім. Переробляю е, кінську сівалку польську на диски. Е, думаю, поділюся з вами, може, комусь пригодиться. Е, Так як вона, в принципі, сіє вона хорошо, ну оці от сош- сошники, недосошники, от в даному случаї ось вони. Я ще це не переробив. А переробляю от на такі. Просто купляю віддільно диски. І діаметром вони такі доволі прилично. От, получається так більш детальніше. Отак от. І смотрится, кстати, непогано, вообще класно. Зараз більш детальніше поділюсь. От. Це звичайний анкер, чи як його правильно назвати, не знаю. Е, З кінської сівалки. У мене на п'ятнадцять рядків в даному случаї. Я ось просверлив тут технічний отвір, якраз вони видно ось на стику, де нижня частина з'єднується з верхньою. От. Прямо воно так дрелька туди чітко стає. Тобто не дрелька, а сверло. От. І от болт на шістнадцять обрізаю. От виходить така от заготовочка з прорізю. Тут гаєчки не крутив, молоточком бахну, щоб воно прогнулося. От, ставлю сюди. Это все дело. Вот так от зварю його, конечно, зразу. От, о, щоб видно було вам. В одній рукою неудобно. А, от, вставляю. Отак от. Дивлюсь, центрую. Ну, камеру вибачайте, не дуже мені удобно, не дуже в мене камера хороша. От, отак надіваю один сошничок. От, потім інший сошничок, це тридцять п'ять і два в даному случаї. Ну, вони по тридцять шість сантиметрів йдуть. О, тут, тут теж виставляю оцю от кромочку, що буде різати. Ой, ґрунт, скажімо так от. Ну, а тут уже дивлюсь по стоечки, яку сторону куди подати. Зразу, звісно, неудобно так. Надо акуратно придержувати рукою, щось може підмощати. Ось з цієї сторони. Ой, отут от, от стойки до диска, щоб воно не так ходило. Тоді знімаю акуратно цей диск, прихвачую з однієї сторони, надіваю, опять дивлюся, як стоїть, прорівнюю і обварюю. Ой, обварюю, звісно, отут от. О, ось зараз. Я тоді прихвачу, тоді обварюю кругу, обварюю я обично драконом. І тільки ним, тому що електросваркою дуже неудобно, треба її тикати електродом постійно, це постійно воно збивається, ти так не привариш. І чугун варить погано. Ну хіба що постоянка, постоянкою запалювати. М, Можна чугунний електрод купити. Ну, опять же, це не практично, однозначно вам кажу, провіряв. Лучше драконом. Лучше попросити у когось дракона або о, попросити, щоб вам хтось його приварив чи як. Ну, ну вже там дивіться самі. Ну і виходить доволі от кріпко, воно ніде не дівається. Е, Диски я купляв на O L X по двісті гривень штука. СЗ, СЗшні стоять е, вже готові М, Сошники від півтори тисячі і більше. Ну, я не бачу їх смысла е, навіть купляти, бо там виходить більше тридцяти тисяч для них треба затрачати. Ще плюс то, що дуже великий вес додається до цієї сівалки. Вона і так желізна, і так тяжка. А, ну, у мене Д Т З, то він би потягнув би п'ятдесят два сорок чотири, він же Чангфо. Чангфо. От. А по большому счету лучше купити отакі, вони і легше виходить за е, СЗшні, і ну, диски, звісно, більше. <laughs> Да. Тоже по своїм плюс, метал тут дуже чудовий, прекрасний. Прям. Ой, як би так, отак. О, не чуть. В общем, класний. В общем, всім удачі, надіюсь, комусь це пригодиться.